З другої спроби слухання адміністративної справи за позовом екс-голови Полтавської районної ради Оксани Гончаренко відбулося.
Просить зобов'язати Полтавську районну раду виконати вимогу пункту 2 статті 33 Закону України про статус депутатів місцевих рад, надати попередню роботу, а саме прийняти рішення про призначення Гончаренко Оксани Михайлівни на посаду директора територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Полтавського району.
На посаді директора територіального центру пані Гончаренко працювала до того, як була обрана головою райради. У суді вона зустрічається із нинішнім очільником районної ради. До Михайла Кононенка позивачка має кілька запитань.
До сесії ми спілкувалися з Михайлом Михайловичем неодноразово. Да, ми тебе підтримуємо, це технічне питання. І коли це питання розглядалось на комісіях, воно було як технічне. Да, це ж технічне питання, тут по-іншому бути не може. Всі голосували за це, що тобто є закон, його треба виконувати. А на сесії вже було зовсім іншим чином повернуто.
На сесії за це не проголосували. Натомість представник відповідача Михайло Кононенко пояснює, як можна поновитися позивачці на попередній посаді.
Прийнято 28 квітня рішення сесії, де всі ми одноголосно вирішили, що всі керівники комунальних закладів, чи продовжується їх термін, чи не продовжується, всі чисто на конкурсній основі. У нас є положення, що всі проробив ти 5 років і всі далі йдуть через конкурс. Я абсолютно нічого не порушив. Це була принципова позиція всіх депутатів.
У підсумку цього судового засідання суддя винесла рішення задовольнити позов Оксани Гончаренко у повній мірі.